Фінансова просвіта громадян. Кривий Ріг став одним із перших міст нашої держави, який ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році розпочав реалізацію пілотного національного проєкту з фінансової грамотності. А вже в серпні дві тисячі двадцять третього року міська влада Кривого Рогу уклала з фондом гарантування вкладів фізичних осіб меморандум про партнерство. Мета проєкту – це формування у молоді сталих фінансових звичок та навичок управління особистими фінансами, а допомагають створити осередки з фінансової просвіти для різних вікових категорій партнери проєкту, зокрема і банк ПУМБ.
І наш захід направлений на посилення вже існуючої співпраці з міською владою і банком ПУМБ, направлений в контексті підтримки фінансової грамотності, як за ініціативи Національного банку України, так і за ініціативи міської влади. Це перший крок до того, щоб масштабувати ці ініціативи Національного банку, щоб підвищувати фінансову грамотність громади, співпрацювати більш тісніше.
дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в рамках реалізованого проєкту у місті відбувся фінансовий батл з гри «Життєвий капітал», участь у якому взяло тридцять шість учнів десятих класів. Учасники змагань боролися за перемогу у декількох категоріях, як індивідуальних, так і командних. У колективній боротьбі тоді перемогла команда сто двадцять сьомого ліцею, яка отримала сертифікат на п'ять тисяч гривень на відпочинок у розважальному комплексі «Фан-парк» та представила Україну на міжнародному турнірі з фінансової грамотності.
І ми дуже успішно реалізуємо спільний проект з ПУМБом по фінансовій грамотності, по навчанню не лише дітей, а й педагогів та батьків цих дітей основам фінансової грамотності. І в тому числі таким чином ми формуємо нове покоління підприємців. Одним із символів успішності цього проекту є те, що цього року на міжнародному турнірі, який відбувався у Відні, саме криворізькі учні представляли всю Україну і завоювали два перших місця.
Наразі у нашому місті створено вже вісім клубів з фінансової грамотності, а вже в наступному році міська влада та Ради оборони міста планують розширити їх кількість до двадцяти одного. Тож, попри війну, для молоді Кривого Рогу створені усі умови для розвитку, отримання нових корисних знань та формування фінансових навичок, які стануть їм у нагоді у дорослому житті. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.